Вся ти трепет, вогонь, ідея, вся ти вірна єдина струна, і хто знає співця Антея, той тебе у ньому пізна.
Ти себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я тій, що радістю в муках сіяла, як вітчизна твоя і моя.
Щоб не плакать, вона сміялась, і щоб жити, взяла перо. На деревах береться зав'язь, то весна вже несе тепло.
В день, коли народилася ера, що вмістила в собі зірки, подобрішала атмосфера, потекли снігові струмки.
В день, коли народилася жінка, що прославилася у віках, і безцінна для нас перлинка, заспівав березневий птах.
Заступала весна служити людям, полю, лісам, садам. І народилася вона, щоб жити в слові, що залишила нам.
Народилась людина мужність, народилась людина храм, не повіку велику мудрість роздавала всім читачам.
З-під пера оживали квіти, і подільські святі степи, і ліси в оксамит одіті, і в селянських руках серпи.
Народилась людина віра, народилась людина сталь, і боролась проти звіра, словом чистим, немов кришталь.
І боролася гострим словом, що кололо глухі серця, і будила до бою взором, не здавалася до кінця.
Народилася мавка людям, щоб навчати добру людей, щоб тримались вони всюди українських своїх ідей.
Щоб любили свої барвінки, перед горем не впали ниць. Народилася українка, доля сповнена таємниць.
Відбирала хвороба сили, і московський тиснув лабет, та не втратила Леся віри, йшла до світла сама вперед.
Знала мови народів світу, переклала десятки праць, щоб заморську усю еліту українець міг прочитать.
Малювала і мала голос, мала гарний музичний слух. Наша Леся то неповторність, то багатий козацький дух.
Наша Леся – троянди врода, незбагненна ріки краса, витривала, сердечна, горда, чиста совістю, як роса.
Наша Леся – землі намисто, між поетами зірка літ. До українця вона так близько, як до весен бузковий цвіт.
Наша Леся живе у римах, що складала її душа, в літі, в сонечку і у зимах, в цілорічно живих віршах.
Українка, драматургиня, вірна донька своїх батьків, слова щирого берегиня, що найкращих достойна слів.
Поетеса, сестра, діячка, є на світі такі дива, українських пісень співачка, мавка, сонячна лісова.
Тож вшануймо сьогодні Лесю, гордість нації крізь роки, всіх улюблену поетесу із волинської сторони.
Вічна пам'ять красивій жінці і людині великих справ, невпокореній українці і борцю за свободу прав.
Сумно доля у неї склалась, не для себе жила, для всіх. Щоб не плакать, вона сміялась. Пам'ятаймо гіркий той сміх.
Вогнем слова твої гартовані, лежить міжгір'я голубе, і гори сонцем короновані на шпиньках слухають тебе.
Ти щит і меч свого народу, його небес пророчний грім, одвічна мрія про свободу говорить голосом твоїм.
Спинись і стань перед її очима, збагни собою, хто ти й що ти є, не нишкни кволо, нахились плечима і в серці серце випростай своє.
Їй не потрібні похвала й поклони, залузана словесна штовхітня. Будь як вона, аж доки не схолоне остання мить на зламі ночі й дня. Ніколи не підмоднюйся в догоду сезонній шикмодерній течії. Якщо ти справжній син свого народу, будь завжди гідний імені її.